В Коломийському музеї писанкового розпису юні актори інклюзивного театру «Ілюзія» та діти загиблих героїв разом із відомою коломийською писанкаркою Іриною Віровською презентували театральну мініатюру «Великоднє диво». Художня керівниця Галина Григорук каже, що ця постановка – це своєрідна казкотерапія для її акторів та дітей загиблих героїв, адже за невеликий відтинок часу дітлахи потоваришували між собою та зблизилися.
Це про відносини одне з одним, це про те, як розписують і з чого починалася історія розписування писанки, а також про те, що ділитися добром і любов'ю від серця до серця.
Співавтором заходу виступила районна служба у справах дітей.
Ми, служба у справах дітей райдержадміністрації, надіємося на подальшу співпрацю, закликаємо митців Коломийського району, творчих людей співпрацювати з дітьми військовослужбовців, тому що їм сьогодні, як нікому, потрібна увага. Для того, щоб покращити їхній моральний стан, моральний стан їхніх батьків, організувати їхнє дозвілля.
Юна дев'ятирічна акторка театру Софійка зізнається, що їй до вподоби такі постановки.
Мені дуже сподобалось наше заняття, тому що ми вчили і будемо на ній виступати. І мені саме більше сподобалося, коли ми репетирували. Репетирували ми будемо репетирували про Пасху, по яйця ці.
Результат заходу – розмальовані дітьми писанки, які вони обов'язково покладуть до великоднього кошика, аби освятити. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».